Вітаю тебе на каналі YURKO. Вже 12-та серія наших чудових файних бобриків, які ондо плавають, бо ми зробили для них отакі от лідо в Кам'янець-Подільському, і вони насолоджуються водою. А ще ми почали вже робити лісопилки, наповнили водою озеро, зробили отаку греблю. Коротше, в нас все чудово і план продовжувати захоплювати метал. Так, і поки я не забув, бо картопля в нас вже почала тут зростати, я їм забімлю один гриль, це не то. Де якраз от туточки ми його розмістимо, поставимо його на картопельку і хай вони його, як то кажуть, смажать. Так, і мені треба колоди. Колоди хоч ми і постачаємо з нашого центрального міста, з Кам'янець-Подільського, але я хочу ще от залізти сюди нагору і оце все вигризти. Чом би і не вигризти то, що можна вигризти. Хопа, я маю надію, що ми якраз дістанемо до нашого лісоруба, і тут ще достатньо багато дерев. Може, ми сюди ще і лісника забабахаємо. Подивимося взагалі. А, тут ми трошечки не дістаємо, ну побачимо. Побачимо в цілому так, можна тут, до речі, спробувати таку штуку замутити. Зробити тут лісника. У нас є тут... Так, клени, клени, правильно. Є вільна ділянка. Чом би і ні. Єдине, що нам тут додаткового лісоруба ще десь поставити. Ми можемо поставити прямо на нашій такій от дамбі. Чик. І ще я думав про те, що ми можемо тут зробити додатковий рівень греблі. Прямо тут. Ну, побачимо, до якого місця добіжить наш бобровий лісоруб. <laughs> На наші будівельники. Так, поставимо третю швидкість, бо хай вони будуть швидше то все збирати. І, звісно, я хочу от сюди дійти, взяти в метал в обробку. Так, у нас кого? У нас купа нових бобрят. І ще в нас багато будиночків, тобто вони мають непогано розмножуватись тут у нас. І це добре так, поранений бобер. Що на горі? На горі в нас поступово, поступово їдять деревину, а отут щось погано їдять. О, тут доріжку доробили. Тєк. Тобто ми можемо ще одного... Ага, він просто не дістане. Ще одного лісоруба сюди розмістити, щоб він ефективніше вирубував ці усі ліси. А, я не позначив іще. Ну, Юрчик, що поробиш? Я Юрчик, я такий. Який виріс. <laughs> Який виріс, такий є. Все на дерево тут поставимо, щоб кожна деревинка... Так, а тут виросло. Можна то нам знести. Я хотів тут дорогу зробити.
Хотів отут зробити дорогу і якраз добудувати оцю саму діляночку. Не знаю, чи вони до неї дістануть, але мають теоретично діставати. Так, правильно, правильно. <coughs> Пардоньте. Так, все начебто чудово в нашому бобровому царстві. Дошки, колоди. От з колодами у нас знизу біда невеличка. Але я думаю, що якраз ця штука нам сильно допоможе. Так, а що в нас по їжі згори? Є картопля смажена, недосмажена, точніше сказати, недосмажена картопля. Може їм ще один гриль дати? Начебто вони її мають швидше встигати смажити. Давай ми їм ще один гриль поставимо, чом би і ні. О, я забув. Я забув, як завжди, запустити відмітку часу, щоб я не затягував як боброву пісню. <laughs> Оце все. О, і може ми гриль тут розмістимо, да? Отак от. Дамо до нього невеличку платформу і отако вони будуть бігати. Також на картоплю. І я думаю, що ми в цілому можемо перейти ще на одну штучку, якої в нас ще немає. Ну, хоча б її започаткувати. Так, у нас мало насіння соняшнику, і ми можемо піти от в такі штуки, як крекери і смажене латаття. Ну, трошечки поступово до них добратися. Це такі підводні рослини. Єдине, що я думаю, може мені ще дійсно десь розмістити на соняшник. Так, тут дістаємо. Отут в мене в цілому є вільне місце. Небагато, але є. Я можу поставити тут одну ферму. Отак, якраз тут вихід, да? Супер. І зробити тут ще соняшника. У нас, правда, тут кульбаби вже наросли. Прям так суттєво наросли. Але то не страшно. Так, колоди, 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 все мені погризіть. Ти дістаєш? Дістає. Ну, отак для початку ми зробимо. Я думаю, що тут буде все добре. Все має бути супер. Так, тут нам дорогу зробили. Дей. Ага, ще одне заважає. Таке буває. І його згризіть. І якраз... Ой, а тут я що, промазав? Чекай, не в'їхав. А. Да, тут я промахав. Таке також буває, я вже казав. Є Юрчик. Так, огурчик. А, вона має бути отут ще одна. Все, я зрозумів. Отако має бути, щоб вони могли отак бігати. Не знаю, на що я тут зробив, але просто так прикольно. І отут також нам, якщо я збираюсь на одну підійматися вище, то треба платформу. Отак, зайву зробив. Ну, хай буде.
Можливо, ми колись і сюди за металом, до речі, будемо бігати. Хоча тут вже далеко, ну спробуємо, чому би і ні. Так, у нас засуха наближається. Це значить, що нам треба терміново, терміново підняти всі шлюзи, що в нас є. Нас трошечки підтопе, це нормально. Але ми назбираємо прямо купу рідини. Вона підніметься, рівень підніметься. Ну тут у нас нормально, якщо що, воно буде сюди переливатись також трошечки. Тож то не біда. І зверху, да, пішло трошки підтоплення, ну це не страшно. Це не страшно, як тільки вода... Ох, тут такі водоспади пішли. <laughs> Як тільки піде засуха, все це закінчиться. Тим паче зараз закінчиться робоча зміна і нам взагалі буде по барабану. О, бачиш, сюди надлишки води пішли. Ну, чом би ні. А сюди, до речі, щось не сильно хоче йти. Щось тільки сюди все поплило. Незрозуміла трохи ця механіка, чого воно саме туди поїхало, а не інакше. Так, а що тут по пріоритетах? А, ну так, ще одне колесо хочеться їм побудувати. На нього треба, ого, стільки колод. Давай ми їм зробимо таке. У нас отут вже нормально так буде з дошками, якщо в нас будуть колоди. А колоди і на горі закінчились. З поточними колодами в нас трошечки біда, але я думаю, що вони будуть непогано їх отут рубати. І певний час, доки не повиростають згори. Тобто, в цілому все в нас непогано. Так, а тут, що це я забув алею цю? А я ще хотів отут, по-моєму, вниз спуск робити. І сам його собі і загородив трошечки, да? Добре, поки може і не буду. А якщо через низ от сюди вони біжать? Я просто думаю, де саме мені вирощувати ці підводні рослини. Підводні. Або щось мені десь затопити, або збудувати окремо отаку тут заплаву, її заповнювати водою. На це, правда, мені треба буде, ну, така люта кількість. Так, а це що з ними? З ними поранення, окей? Давай кілька ліжечок лікарняних ми вам забабахаємо, наприклад, отут. Зробіть їм санаторій такий мінімальний. Можна отак обкластися такою дамбою і залити за допомогою такої ж самої штучки отут водою все. І всередині цього вже вирощувати водяні рослини. Я от про таке думав. Але на те треба мені достатньо велику кількість саме колод, яких в мене зараз немає.
Так, ну зараз отут добудують. І, можливо, вони в нас з'являться. Так, і зайва рідина повитікала. Тут у нас поки що все є. Тут у нас також є заплава, тобто з водою в нас в цілому навіть по нашим запасам ми маємо нормально виходити. Отож, головна моя задача — це все-таки щось пиляти. Давай, може, ми їм ще одного тут поставимо, бо тут щось дуже багато дерева і дуже мало хто його гризе. Бо мені прям колоди вкрай необхідні. На все наше виробництво дощок в мене багато, в мене вже майже всі склади заповнені, слухай. І це чудово. Це чудово. Вони позаповнюються, і це значить, що мені не буде великої проблеми. Будуть в основному колоди мої збиратися. О, о. Тут ми дістаємо. А, якраз. Чекай, в цьому районі нема вільних робітників, ясно. Ясно, зараз ми когось переселимо. Мікроменеджмент – це наше все, переселити бобрів у район Степана Бобери. Так, 5 штучок готово. 5 штучок готово. Тепер в мене є аж 2 безробітних, і я їх можу ще сюди додати. Чом би і ні. Тут якраз виросло дерево. Не в тому місці, де мені б хотілося. А так дістанемо. О, ми ще дістаємо. Ну, це прям бімба. Це прям бімба, бо зараз наші бобри почнуть, ми можемо тут навіть і третього поставити. Щоб вони прям рубали, навіть не третього, отак от. Оперативно, щоб вони мені тут все виїли, бо мені треба колоди. Колоди мені треба, щоб піти далі в розвиток оцього всього. Я нагадаю, у нас тут папір. Це перше, що нам, походу, треба. Спочатку треба вітряки, потім оці штуки. І потім вже, відповідно, папір. А потім підемо в метал. Так, тут все одно нікого поки нема. Що в нас по безробітних? Ого, тут у нас безхатьки зараз будуть, да? Зараз будуть безхатьки, і питання в тому, чи ми не забагато тут <laughs> житла будуємо. По їжі ми маємо виходити. Там у нас тут є і картопля, і морква, і все має бути начебто непогано в нас. Тож давай спробуємо ще кілька отаких от. Такий райончик тут ми забабахаємо. Тільки їм треба драбина, да? Ми можемо драбину звідси прокинути, щоб не робити багато. Не драбину, а, ну, ти зрозумів, платформу треба, щоб вони могли заходити на більш високий рівень. Отако. Так, це чудово, чудово. Ми вже десь хвилинок з 10 граємо. Так, знизу в нас трошечки вода закінчилась, ми дамо їм. Я так думаю, що тут також можна на півтора поставити.
Щоб у нас пішла трошки водичка. Ось, о, бачиш, іде вода з нашої греблі. Ми тут добре зробили. І, до речі, я хотів зробити отут ще одну. Подивитися. Так, це ми хочемо знести. Подивитися, чи вистачить нам. Так, можна, ну, ви все одно спиляєте. Дайте тут всього одна деревина, а вона і так скоро спиляється. Я думав отут зробити таку мінімальну дамбу. Так, шлюзиків мені треба буде, да? Шлюзиків. Тобто мені в будь-якому випадку треба отаку штуку зробити хоча б. Або отаку. Тік. О, да, отаку можна штуку зробити. І тут поставити три шлюзики і потім дамбами закрити. Так, раз, два. І отут, тут третього, тут шлюзики поставити на одиничку. Якщо наші туди бобрята будуть добігати, то це буде чудово. Якщо ні, ну, потерпимо. О, дивись, у нас вже є один вітряк. Все, він пішов і буде отакий завод паперовий. Бач, який тут папір чудовий. Тут намотується, далі ріже. Все, він пішов у виробництво. Нащо це мені треба? Це мені треба для того, щоб зробити більш круті. Більш круті вітряки, отакі з папером. З папером він коштує 1400 науки. До речі, на науку нам треба апгрейд. Давай, може, я їх тут і порозміщую. Скільки наш... А, ну їм далеко буде лізти. Да, давай я їх знизу поставлю кілька штук. Біда вітряків в тому, що вони можуть якийсь час не працювати. Так, це може бути аж забагато. Але в нас буде прям ціла купа енергії. Я їх всіх з'єднаю до одного. Опа, а звідси отак і отак. О, це буде шикарно. Це буде шикарно. У нас буде ціла купа енергії. І ми будемо тими акумуляторними батареями пізніше, коли вже піде метал, ми будемо їх заживлювати. Так, тут все у нас чудово. Все чудово, все росте, цвіте і пахне. Є поки що вода. Вода знизу тут закінчується, ну це зрозуміло. Ще трошечки спустимо. Щоб вона... Що тут горить таке? А, це наші храми боброві, ти бачиш? Вогник палає, тут он боберчик сидить. Такі мінімальні храмчики, шикарні, як на мене. Зроблено гарно, але зі смаком. І в нас тут соняшник. А, він сохне, гад. Він гад сохне. Так, докуда? Хотілося б хоч тут щось таку дамбу мінімально зробити, да, але то далеко. Ну, соняшник то не найголовніше, що мені в цілому треба.
Є в нас вже лісник. Пішли дерева. О, якраз тут спиляли, щоб подивитись. Чик. Докуди дістаємо? Так, от до сюди дістаємо. А далі вже не факт. А якось скоротити. Скоротити можна за рахунок отакого, да? Так, ну це я так не сильно зроблю коротше мою. Взагалі не зроблю так коротше. Ну ладно. Зараз подивимося, що вони набудують. Може, вони й добіжать, куди мені треба, того я не буду собі сильно морочити голову. Так, і оцього лісника поки можна вимкнути. Так, пішло будівництво. Так, папер мені треба склад на папір, правильно ж? Правильно ж. Ну, можна і середній. Середній склад на папір, якщо він туточки, да, папір туточки. Бо в цих уже все вироблено по 20. І це чудово. Дошки в нас є, шестернів є, їжа є. Смажена картопля є, вода є. Коротше, прекрасне боброве життя. Ще трошечки спустимо. І тут можна ще спустити. Отак, тече наша вода, бобри зараз будуть митися, ягідки цвісти. Ну, коротше, просто, просто супер. І ще б нам що зробити, напевно, одного бобра. Коротше, я хочу оці райончики під'єднати до живлення. І мені одного бобра треба звідси забрати, наприклад, до цього. Ну, не самого бобра, а то боброве колесо. І, відповідно, енергію тут перекинути таким чином. Ну, ми вже так робили і не раз. Нічого тут, як то кажуть, нового і страшного. Елементарно. Так, раз, два, все, тут побудували, енергія піде. І потім ми пізніше навіть звільнимо інших бобрів, щоб вони в нас працювали. Хоча в нас і так робочих бобрів просто, просто рук вільних вагон. Чи лап, чи що в них там. О, начебто будують. Ну, давай будемо дивитися. Начебто добігають. Начебто добігають. Може, нам і вистачить радіусу. Я не знаю, якщо чесно, може і вистачить. Чик. Так, начебто там радіус доволі довгий. Да, я думаю, без проблем маємо перейти і оце забудувати. Так, 3 дні нам залишилось. Перечекати посуху, але я вже більше тут спускати, напевно, не буду. Хай хоч трошки там води залишиться. Так, о, глянь, глянь, який крутий вітряк, ти бачиш? Ти бачиш, наскільки він більший за оцей малюсенький вітрячок. Давай ми його знесемо. А замість нього ми побудуємо такий вітряк, як то кажуть, здорового бобра.
Да, у нас є папір. Якраз на один нам точно вистачить, один перебудуємо трошечки пізніше. Так, давай оцей пріоритет. Пріоритет на нього дамо, все, вони бігають, будують. Можна ще так от зробити на про всяк випадок. Бо так мені хочеться. А так я закрию. Ні, не буду. Засуха скоро в нас закінчиться, вода в нас буде, колоди висаджують деревину. Все, як на мене, чудово. Чудово, наша колонія росте, в нас вже загальної кількості 138 бобрів. А далі ми побудуємо метал, після того... Точно, я згадав. Після того ми підемо в роботів. Але для того, щоб нам піти в роботів, нам треба доволі багато очок досліджень мати. А от з цим уже трошечки в нас довго. Трошечки довго, того я хочу побудувати саме на дослідження цих будиночків і всіх вільних на зараз бобрів там і використати. Так. Ну давай, я думаю, стільки буде непогано. Подивимося. Можна нам пріоритет підвищити, щоб вони максимально оперативно їх якраз побудували, щоб у нас вистачало очок дослідження, бо покажу. Обсерваторія коштує 1000, але ми її не зможемо побудувати, це на дослідження. А от завод біопалива. А, ну тут всього 400, давай відкриємо. 500 на фабрика запчастини ботів. І ще нам фабрику ботів також за 750, як ти бачиш, у нас стільки нема. Того нам це знадобиться. Явно знадобиться. І це супер. Так, у нас побудовано, побудовано. І цей тоді вже замінимо, бо в нас є кращий. Нащо нам ті, що гірші. Отако. Чи можна і так його залишити? Ні, хай у нас він принципово поєднує це все. Так, ну що, давай дочекаємося тоді, коли закінчиться посуха. І будемо щось інакше. І щось інше будемо вже записувати у наступній серії. Так, ви доходите до сюдочки? Доходите. Питання просто, що колоди довго збираються. Ясно. А коли буде вода, в нас і тут буде зелено, так що я і цю територію можу помітити для висадки лісу нового. Лісник наш начебто, він аж до сюдочки дістає. Чудово, чудово, файно, чудово, все прекрасно. Що мені подобається в цьому випуску, у нас все прекрасно. І диви, у нас ще ми гриль же ж їм давали додатковий, да? А все одно картоплі багато. Все одно картоплі багато, бо нам вже нема куди смажену дівати.
Нормально, нормально, тож ми можемо ще бобрів потім взяти. Правда, куди мені самих бобрів дівати? <laughs> Це вже інше питання в плані того, що мені вже стільки їх тут і не треба якби. Якби стільки і не треба, єдине, що на дослідження можна їх додатково налаштувати. Отут, давай подивимося, до якого місця вони дістають. О, давай ми їм тут також. У нас тут таке цікаве місце, якась гора. Якраз на дослідження їм буде нормально. Так, в цьому районі 6, ну, може забагато я взяв. Їм треба дійсно новий рівень будиночків зробити, і потім на них вже зробимо тераси. Може, ми знову двохрівневі отакі побудуємо великі. Може, ми великі отакі побудуємо, я от про що думаю. Так, а якщо я оце зараз заберу. Чік, я хочу отак спробувати. Якось трошки, може, не сильно гарно воно буде на виході. Але в мене чогось така ідея є. Чом би її не реалізувати? Отут у нас буде захід. Їм треба мені якось отак, да? Ну, я ж кажу, не найкраще воно візуально буде виглядати. Але я щось так хочу. А коли я щось так хочу, то треба, напевно, чогось так і зробити. От так. Шикарно. І якраз я ще побудую тут драбини. Це зависока. А, мені така не треба. Коротше, у нас тут буде доволі прикольна штука. Да, чом би і ні. Отак я зроблю. Раз, два, три. У нас буде тут вихід на верхню частину. Вихід на тераси. Бо згори будуть тут ще боброві всякі тераси. І ще я хотів зробити, щоб вони прям, ну, не бігали так довго, а могли прям з першого поверху заходити. Ще хотів показати, тут можна ставити такі штуки, ну, коротше, на секцію з драбиною ставити ще платформу. Так, блін, важко тут подивитися зараз. Отак. Раз. Два, на цю вже не можна. Ой, тут ми платформ ще наставимо. О, глянь, тут у нас буде вихід. І наверху у нас будуть боброві, шикарні боброві тераси VIP рівня.
Оце буде круто вообще. І ще в нас тут буде місце для статуї. І навіть не однієї, ми поробимо такі маленькі. Статуї бобра у нас будуть тут три маленькі. Отут буде побільше, бо в нас тут є такі прикраси, на неї треба аж 1000. Ого, ну коротше, отаку потім дослідимо і отут розмістимо. Так, щось я по таймінгу зовсім затягнув. Таке буває. Таке буває, затягнув, але то не страшно. Просили ж серії подовше. <laughs> От вам і серії подовше. Що ж, посуха пройшла, треба відкривати все. А може і не відкривати, так, півтори це буде забагато чи ні? Чи наче якраз. А, все тільки вода пішла, о, у нас і тут ще є шлюзи, бачиш? І треба повідкривати отут шлюзи. Точніше, навіть не повідкривати, а зробити їх на півтора, оце відкрити, бо нас потопить. Все зробили, вода пішла, і це чудово. Вода пішла, пішло дослідження, пішло будівництво цього нашого супер-пупер-мега житлового комплексу бобрового. І пішло дослідження і тут. Тут, правда, по-моєму, не на всіх робочих має вистачити. А ні, навіть на всіх. І це клас. Це клас, на тому і завершимо. В наступній серії... О, в нас вже поле вітряків. Бачиш, як ми поперли прям. Будівництво пре. Вже в наступній серії, я думаю, в нас піде метал. Ми вже почали збирати металеві оці брухт, металобрухт. І будуть всякі отакі круті штуки. Всякі круті штуки. І я маю надію, що ми почнемо в наступній серії. Збудуємо хоча б для бобрів, для роботів оці, коротше, саме фабрики. Але все то буде в наступній серії. А в цій ми будемо кайфувати разом з бобрами на терасі. Отам нахіз уже повно, вже сидять, щось собі думають. А ти не думай, став вподобайку, дивись нові відео на каналі Юрко та приходь дивитись інші відео. Бобрів, там фростпанки, танки, ще буде багато цікавих стратегій і всяке інше. Бажаю тобі удачі і всього найкращого. Бувай!